Семирічна дівчинка втопилася у Случі. Трагедія трапилася поблизу села Богуші Березнівського району. Батько привів покупатися дев'ятьох дітей. Для відпочинку обрав неглибоке місце і залишив молодших під наглядом старших. Проте дівчинка впала під водою у ямку і зникла з поля зору. Брати намагалися її врятувати і гукали на допомогу дорослих, але врятувати малу не вдалося. Загалом щовихідних в області на воді гине по 2-3 людини.
Хлопчик прибіг до батька, там почали шукати цю дівчинку, прибігли на допомогу із села люди і за хвилин 20 дістали, на жаль, вже мертву. І другий випадок, це в суботу стався, це Костопіль, річка Замчиського. Це ще в п'ятницю пішов покупатися чоловік із 72-го року народження, 2-3 чоловіка кожними виходними. Зв'язано це із, в першу чергу, це з жаркою погодою. Люди всі йдуть відпочивати до води.
Мертвого невідомого чоловіка виявили у своєму дворі мешканці багатоповерхівки на вулиці Макарова у Рівному. Немісцевий, охайно вдягнений, без видимих ознак побиття. Так описують знахідку люди.
Він лежав сюди вперед ногами, туди назад головою, ніякої ніде крові. Отут царапини на руках були тільки таке все. А що тут було, що случилося, це робота слідувателів. Ніхто не знає, хто він і що він, і на бомжа він зовсім не скидається.
Бомжі сказали, що каже, це не з наших, каже, це з нашого району. Ні крові на ньому не було нічого, бо я підходив, може, знайомий хтось, то не крові, просто ліва рука була якась виламана і щухраний бік лівий, і все. І сам лежав отак на спині, ніяких ознаків, не побиття там чи щось.
Як він тут опинився, люди не знають. Натомість декотрі переповідають про те, що сусіди посеред ночі чули сильний удар.
Перш такий якийсь покрик, таке а чи ну щось таке. Потім по вікні щось побрязкало і потім гупнуло добре. Каже, ще глянула, скільки годин, це було чи без п'яти час, ну чи п'ять на першу. От каже, виглянули сюди, нічого не побачили.
Чоловікові на вигляд було років 45. Дехто з місцевих пригадує, що схожого на нього бачили напередодні на даху.
Ходив з якимись дівчатками по кричі. Як він туди заліз і як ці діти залізли, то я теж не знаю.
Чоловіка не вбили, він сам покінчив із життям. Це висновок поліції, яка за фактом смерті відкрила кримінальне провадження.
Загиблим виявився 46-річний житель Рівненського району. Поліцейські з'ясували, що чоловік покінчив життя самогубством, зістрибнувши з даху дев'ятиповерхівки.
Біля села Вільгір Гощанського району вигоріла пшениця. Зайнялося у вихідні надвечір на полі одного з місцевих сільськогосподарських підприємств. Пожежники майже 4 години гасили пожежу, але вогонь усе таки знищив майже 18 гектарів зернових. За цим фактом правоохоронці відкрили провадження. Їхній висновок – пшеницю підпалили зумисне.
Правоохоронці на місці події з'ясували, що на полі загальною площею 61 гектар сталося займання пшениці через необережне поводження з вогнем невідомою особою унаслідок спалювання стерні. Відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 194 Кримінального кодексу України. Ще триває досудове розслідування.
Валентина Гордич, Сергій Савта. Інформаційна програма «День».